Сьогодні ми вшановуємо пам'ять всіх захисників та захисниць України, котрі віддали життя за нашу незалежність та територіальну цілісність. Саме з датою 29 серпня пов'язаний один з найтрагічніших епізодів російсько-української війни ще до повномасштабного вторгнення – вихід українських воїнів з оточення під Іловайськом 2014 року. Росіяни тоді порушили домовленості про зелений коридор і розстріляли колони українських військових, які намагалися вийти з оточення через соняшникові поля. Тому офіційним символом цього дня пам'яті став соняшник. За даними Офісу Генерального прокурора, тоді Росія вбила 366 українських воїнів, 429 бійців було поранено, 300 потрапили у полон. Невизначена кількість бійців зникла безвісти. Вічна пам'ять і шана всім, хто віддав життя за Україну. А ми у тилу маємо робити все, щоб жертви за нашу свободу не були марними.